Тепла підлога в спальні сушить повітря. Звичайно, вона буде сушити, якщо зробити крок укладки труби в двадцять сантиметрів і подавати в трубу теплоносій з температури п'ятдесят, а то і шістдесят градусів, то на підлозі не тільки вона буде сушити, а ще й ламбаду на плитці можна буде танцювати. Якщо правильно розраховані тепловтрати і крок труби там в десять або в п'ятнадцять сантиметрів з краєвою зоною, то ми в трубу подаємо теплоносій не більше, ніж там тридцять три — тридцять п'ять градусів, це коли за вікном мінус п'ятнадцять, мінус двадцять, і маємо рівномірну прогрів плити, і ніколи в житті ми не перегріваємо поверхню вище, ніж температура двадцять чотири — двадцять п'ять градусів. Для того, щоб не було сухого повітря, і це не залежить від поверхневого опалення, потрібно в будинках робити систему приточно-витяжної вентиляції або використовувати навіть звичайні отакі кімнатні провітрювачі, які забезпечують правильний повітрообмін в приміщенні і дають змогу спати з чистим і відфільтрованим повітрям. Тепла підлога мотається по всій плиті, для того, щоб не було ніяких мостів холода, і тоді у вашому будинку буде комфортно і економічно. Тому, друзі, кому цікаві гарні інженерні рішення на базі теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профілю. Всім тепла або холоду!